1 листопада в Шостці розпочалося з прохолодного туманного ранку. Проте в сесійній залі міської ради цього дня панувала зовсім інша атмосфера. 10-те пленарне засідання сьомої сесії відзначилося палкими дискусіями між депутатами.
Є пропозиція додати до порядку денного проект рішення про надання дозволів на укладання договорів встановлення особистих строкових сервітутів. Ми не розглядали це питання більше ніж півроку, і тому комісійно було прийнято рішення винести на розгляд сесії проект рішення.
А чому ми тільки на сесії зараз його будемо розглядати? Ми повинні були розглянути і на комісіях, які засідали також. У нас немає, щоб тільки одна комісія приймала рішення. Я не розумію, чому зараз на сесію виноситься знову це питання.
Світлана Субтельна запропонувала зняти це питання з розгляду, оскільки депутати не ознайомлені з матеріалами і не мають чіткого розуміння, за що голосувати. Однак міський голова спокійно та виважено закликав обранців продовжити роботу.
Депутати вправі проголосувати за і проти. Тому я ставлю питання, була пропозиція, я ставлю питання на голосування. Як ви приймете, так і будемо рухатись далі. Хто за те, щоб доповнити порядок денний питанням про надання дозволів на укладання договорів встановлення особистих строкових сервітутів, прошу голосувати. Хто за? Рішення не прийнято.
На засіданні було розглянуто 15 питань. Першим у порядку денному стояло внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на 2024 рік.
Пропонується збільшити субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в сумі 950 тисяч на придбання спеціалізованої техніки та предметів довгострокового користування. По охороні здоров'я збільшити видатки на суму 500 тисяч на ліквідацію наслідків масованого ракетного удару. Перерозподілити іншу субвенцію з місцевого бюджету міському центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» в сумі 200 тисяч на поточний ремонт роздягальні. Та пропонуємо очікуване перевиконання бюджету за 10 місяців в сумі 12 мільйонів направити в резервний фонд.
Бурхливу дискусію викликало питання номер 7 про надання дозволів на поновлення договорів щодо встановлення особистих строкових сервітутів на земельні ділянки Шосткинської міської територіальної громади.
На профільній комісії розглядався проект рішення щодо надання дозволів на укладання.
Ні, это
Хвилиночку. Що, ну це ж процес.
Ні, це інше питання.
Ні, понятно.
Это на поновлення, это другое.
Ну, там же нема питання про надання. О, так, ну так от давайте послухаємо.
Не, это о том.
Ну, немає у нас питання на надання, але такий проект у нас готувався і розглядався на комісії. Була пропозиція призупинити дію рішення про заборону розміщення об'єктів малої архітектурної форми на певних адресах.
Що таке призупинити, ну, до речі, не зовсім зрозуміло формулювання, на 10 хвилин, на 10 років, там, чи ну, наскільки призупинити це рішення. Це по-перше.
Депутат Віталій Ляшок нагадав, що кілька сесій тому, коли це питання вже намагалися розглянути, він звертався з пропозицією доручити службам міськвиконкому провести відповідну роботу. Йшлося про те, щоб зарезервувати деякі земельні ділянки для проєктів і грантів, які призначені для учасників бойових дій та ветеранів до завершення воєнного стану. Проте ця пропозиція залишилася без уваги. Сьогодні на засіданні Віталій Ляшок офіційно звернувся з проханням передати питання на розгляд відповідним службам.
Я бачу це таким чином, вбачаю. Ветеранській спільноті запропоновано разом з тими грантами, які пропонуються, так, надати інформацію, що міська влада має намір там зняти чи призупинити заборону там, ну, на певні ділянки. Якщо за певний час, ну, не буде звернення, не буде запитів від ветеранської спільноти, нема питань, ми можемо це розглядати для того, щоб надавати іншим. Але певний час все одно таки треба, ну, я пропоную, зарезервувати для тих, хто буде повертатися, дай Боже, живими, ну, з війни, коли закінчиться вже військовий стан.
У свою чергу секретарка міської ради Оксана Шаповал повідомила народним обранцям про намір Шосткинської міської влади звернутися до президента України, Верховної Ради України, міст побратимів Слубиці Польща та Франкфурт на Одері Німеччина щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським.
Текст вам був наданий. Прошу звернути увагу, що всі пункти плану є важливими. Перший – це пункт передбачає запрошення України до НАТО та визначає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і на території Росії. Третій пункт – розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Четвертий – спільний зі стратегічними партнерами захист наявних в Україні критичних ресурсів та спільне інвестування і використання економічного потенціалу. І п'ятий пункт – Україна має один з найбільш досвідчених та великих військових контингентів з реальним досвідом ведення сучасної війни, що може бути використаний для досягнення спільної безпеки з нашими партнерами по завершенню війни.
Депутати підтримали намір Шосткинської міської влади і план перемоги в цілому.